Анонімний Автор. Зміна №7. Найкращі таланти. Читає Анонімний Читач. Частина 19. Захід сонця тут і там. Табір вже повечеряв другий раз і пішов по будиночкам. Павло лежав у ліжку, дивлячись соцмережі. Інші сусіди грали у шахи. Я сам здивувався, хоча двоє дурачили. Двері їхнього будиночка розкрились, і там з'явилась зла Кетрін. Від неї так йшов пар гніву, волосся розпущене, а ніжні руки, ну як тут комплімент не зробити, були зжаті у міцні кулаки. Ти виродок! Дівчина зайшла і витягнула Павла з ліжка на силу, тримаючи його за вухо. Це ти! Ти просто подонок! Да що я тобі зробив? Спитав зляканим голосом парубок. А, я тебе згадав! Він спеціально не став вириватися з нігтів, щоб дивитися дівчині віч-навіч. Це ти мене учора на дискотеці підніжку зробила? Це ти! Я пам'ятаю. Ти мені тут зуби не заговорюй, крикнула Кетрін. Рома поставив мат Олексію і почав відштовхувати обох. Якого диявола тут робиться? О, повернулася до Роми дівчина. Твій дружок підійшов. Ти тут матами не розкидайся, образився парубок. Чого ти прийшла до Павла? І що ти з ним, матір Божа, робиш? Кетрін почала душити його. Павло почав синіти. Рома взяв за лікоть дівчину і зі всього маху кинув її на підлогу, як ганчірку. Зупинись! Що відбувається тут? Вона відгорнула волосся, щоби те не заважало очам, і з підлоги заговорила. Ой, цей індивід, повернула та голову до Павла. Ти! Кетрін вже замахнулася кулаком, але, відійшовши від шоку, Олексій, Богдан, Дмитро не дали їй це зробити. Ми своїх в образу не дамо. Що ви тут за концерт робите? Прозвучав знайомий голос. Усі повернули голови на вхід. Ігор Павлович. Софія перечекала на станції до заходу сонця. Їй декілька разів дзвонила подруга, але не відповідала, не до цього. Дівчина все думала про Женю. Що сталося там, у штабі? Останні промені засяяли, і сонце лягло спати. Софія поволі взяла книгу з лави очікування, кинулася блискавкою до штабу. Чим ближче було до нього, тим більше була тривога. Листва, листва, вони вириті, прохід відкритий.
Дівчина пішла по проходу і побачила жахливу картину. На моніторі, стінах і фотографіях були застиглі плями крові. Жені поряд не було. «Матінки!» – зі страхом в очах проказала Софія і вимкнула монітор, щоб якнайшвидше зв'язатися з генералом. «Добрий вечір. Служба екстреної допомоги МНС-3. Що у вас сталося?» – показався діалог на моніторі. «Зник ваш співробітник, Женя. Я тут наодинці з плямами крові». Залишайтесь у штабі до прибуття з підрозділів СОП. Ні у якому разі не вибирайтеся на поверхню і не привертайте зайвої уваги. При необхідності скористайтеся запасами, що є у комірці, та туалетом. Очікування найближчої бригади 3 доби. Не панікуйте, ви з шансом у 40% можете вижити. Для підтвердження секретності продиктуйте код надзвичайної ситуації підрозділів СОП. 2, 6, 0, 4, 8, 6. Чуєте? 2, 6, 0, 4, 8, 6. Прийнято. Генерал радить вам не бути безвідповідальними, особливо щодо звуків. Нікому не можна вірити. Монітор зашипів і вимкнувся, залишивши тільки перемикач камер. Частина 20. Таємниця. Ігор Павлович повільно підходив до шестірки. «Дайте мені знати, молоді люди, що тут за галас». Він зупинився біля Кетрін і подивився у її сторону. «Почнемо з вас, міледі. Отже, що ж вас привело перед відбоєм у вогник до цих...» Директор на секунду перевів погляд на п'ятьох юнаків. «Людей. Ігор Павлович, спокійно почала розмовляти дівчина, через Павла моя подруга... Досить. Зупиніться. Ідемо зі мною у кабінет. Поговоримо особисто. Ігор Павлович подав руку дівчині і пішов з нею на вулицю, залишивши парубків гадати, що ж тут сталося. Чоловік вмостився у крісло біля каміна, на відміну від усіх будиночків табору, тільки у нього мало це диво. А Кетрін поруч. Директор дивився на палаюче багаття і спитав діловито, але спокійно. «Розкажіть мені усю правду, міледі». Дівчина зашарілася, дивлячись на Ігоря Павловича, схожого на якогось детектива. Денні вона не могла здати. Добре, я хотіла відбити у Софії Павла. Директор прижав долоні до носа і обдумував ці слова півхвилини. Як бачите, ви зробили усім гірше. Павло не розуміє, що робиться. Софія збігла кудись, очі дивляться. Ви жалієте, а я повинен у цьому <clears throat> Розбиратися. Ігор Павлович поклав руки на підлокотники крісла. Те, що буде далі у нашій розмові, має бути конфіденційно. Він подивився на двері, а потім перевів погляд на камін. Кетрін уважно його слухала. Ви не пройшли навіть елементарного тестування на брехню. Брешете ви усе, як дихаєте. Гадаєте, що я не знаю? Да я тут як черв'як у землі, усюди можу піддивитися і дізнатися. У тому числі про ваші задуми з Денні. Подумайте, подумайте! Він людина, яка дуже небезпечна, я ж сам знаю, а викинути його не можу, тому що той має зв'язки з дядею, що може мене у кенаторську в'язницю одним поглядом відправити на все життя. А як ви, почала дівчина. Неважливо, перебив директор. Я сподіваюся, що ви засвоїли урок. Я, звісно, не говорю вам <clears throat> прибирати з колоди карти, але й танцювати під трембіту теж не раджу. Можете бути вільні. Кетрін встала з крісла і закрокувала до дверей, як на ганку почувся Ігор Павлович. Це особисте між нами, зрозуміли? Це таємниця. Так. Дівчина тихо закрила двері і пішла у будиночок спати. Павло тим часом не міг заснути, бо думав про цей інцидент. А й справді, він не бачив Софію сьогодні зовсім. Що з нею сталося? Анонімний Автор. Читав Анонімний Читач. Продовження буде.